Повернулася я вже зі школи, закінчилося інтерв'ю. Інтерв'ю десь продлилося хвилин десять, вони мені задали п'ять питань, з них насправді пам'ятаю тільки чотири. Чесно говорячи, як йшла до школи, не хвилювалася, коли вже от саме інтерв'ю почалося, чомусь нервувати трішки почала, і коли у мене такий стан, я погано фокусуюся на тому, що мене питають, знаєте, і ще якщо це іноземною мовою, то буває таке, що не влавлюю сенс того, що говорять, або не розумію. Ну, в принципі, я можу сказати, що нормально пройшло. В принципі, на всі питання відповідала своїми словами, я не готувалася до них, але зі свого досвіду також підготувала їм два питання, які я задала, вони мені відповіли. От, і сказали, поспілкуються вони і передзвонять, скажуть свою думку, чи приймають, чи не приймають. І ось очки буквально там хвилин п'ятнадцять назад мені подзвонили, сказали, що я взята на роботу і треба очікувати імейл від керівництва вже з подальшими моїми діями, і коли мені починати. Купила собі вафельницю, не знаю, чому це вона така якась тут заляпана. От, уже випробувала її один раз. Сьогодні зранку готувала бананові вафлі. Не можу сказати, що дуже сподобалося, в принципі, їсти можна, але буду шукати ще якийсь рецепт, щоб смачніші були. І хрустящі, мені хочеться хрустящі, а вони були такі дуже м'якенькі. І зараз хочу експериментувати з кабачками. Кабачкові хочу зробити вафлі, подивлюся, як воно буде. Якщо ви користуєтеся вафельницею і знаєте вже якісь перевірені рецепти, поділіться, будь ласка. Буду дуже-дуже вдячна вам. Ось такі вафлі у мене з кабачків вийшли. З цієї сторони не дуже гарні вони, тому що коли я їх витягла, ось так от поклала, і вони там трішки якби попріли. Вони не хрустящі, бачите, вона така форма м'яка, але на смак мені дуже подобаються, класні. Я сьогодні ще хочу зробити котлети і, мабуть, зроблю типа, знаєте, такого бургера. Сюди котлету покладу, там сиром притрушу і клас, і смачно, і корисно, я вважаю. Вже одинадцята вечора, я оце тільки встаю із-за стола, зробила свою домашку з англійської мови, тому що завтра у мене уроки, ці сол-курси з англійської. От, не хотілося так робити, тому що а, домашнім завданням було написати історію зі свого дитинства. От, а я ці письмові роботи, всякі есе чи твори дуже не люблю писати, але все одно себе заставила сісти і зробити це. Вдалося мені це не дуже легко, якось взагалі сьогодні моя уява не працювала, ну нічого, виконала, зробила. І тепер повністю задоволена собою, йду лягати спати.
Доброго ранку. Сьогодні вже завершився сьомий тиждень, як я на правильному харчуванні. Себе не показую сьогодні зранку, тому що вчора чаю випила і, коротше, трішки, трішки опухше обличчя. От. Не знаю, чи вдалося мені щось скинути за цей тиждень. В принципі, харчування правильного я дотримувалася, були, звичайно, там деякі грішки за мною, але саме головне, що я не переїдала, і це вже для мене великий плюс. Так що давайте подивимося, чи вдалося щось скинути, чи навпаки навіть щось набрала. Значить, шістдесят чотири кілограми чотириста п'ятдесят грам, а минулого тижня у мене було шістдесят чотири вісімсот. Так, шістдесят чотири вісімсот, тобто скільки це? триста п'ятдесят грам, да? Мінус триста п'ятдесят грам. Ну, я довольна результатом. А на сніданок у мене будуть млинці з грибами. З'їм два млинця і плюс овочі. Тільки прийшла з роботи, а також ходила до школи, відносила свої документи, бо вони мене попросили принести, щоб вони зробили копію. От вже я пройшла і собеседування, і заповнила всі ті документи, які я мала це зробити. І четвертого, і четвертого листопада я вже маю вийти на роботу. А зараз я збираюся до басейну, тому що цілий тиждень я там не була. Я пропустила цілий тиждень, не займалася нічим, не ходила ніде, не гуляла, не спортом не займалася. Харчування правильного, скажімо так, на сімдесят відсотків дотримувалася. От, тому сьогодні все ж таки вирішила йти, щоб, знаєте, щоб не закинути це діло. Ну і взагалі у мене вже гроші оплачені за цей місяць, звичайно, треба йти. Купила сьогодні червону рибу і зараз солитиму її. За рецептом на п'ятсот грам сто грам солі і сімдесят п'ять грам цукру. Ну, цукру трішки менше додаю, а от переживаю за сіль, тому що тут в Англії я змогла знайти лише таку мілку сіль. Є або дуже мілка, або крупна сіль, тобто такого щось посередині немає. От, взяла мілку. Рибу за рецептом треба тримати у холодильнику протягом дванадцяти годин. Ну, я не знаю, можливо, менше буду тримати, тому що боюсь, що буде пересолена. Подивлюся, як воно буде. Я поки е, солитиму, буду відповідати на деякі ваші питання. Значить, мене прийняли на роботу, і я розпочинаю працювати у школі як midday supervisor.
З четвертого листопада. Можу розповісти, які питання мені задавали на інтерв'ю. В принципі, якщо ви хочете влаштовуватися на цю позицію у школу, це особливо, я думаю, буде, знаєте, мамочкам, у котрих маленькі дітки там ходять у початкову школу або у садочок, і треба себе зайняти там десь дві-дві з половиною години на тиждень, тому можна піти працювати в школу як, як мідді супервайзер. В принципі, на цю позицію беруть і навіть якщо ви не володієте англійською мовою на високому рівні, тобто там з рівнем бі один, можливо, навіть з рівнем А два можна подаватися. Буде важкувато, можливо, але, але в принципі можна спробувати. На співбесіду можна трішки підготуватися, хоча б, я не знаю, там подивитися в інтернеті, які питання можуть задавати, або в джі пі ті-чат запитати. Скажу зі свого досвіду, які мені питання задавали, і щоб я вам порекомендувала обов'язково продивитися перед співбесідою. Було п'ять питань від них. Питання перше було, треба було оцінити ризики, які ймовірні ризики можуть бути, наприклад, у школі або у їдальні. Потім друге питання, якщо в їдальні діти дуже сильно шумлять, мої дії, як, що я робитиму для того, щоб дітей заспокоїти. Також питання було, якщо, наприклад, діти до інших дітей чи до іншої дитини відносяться, ну, неналежним чином. Тобто, можливо, булять, обзивають, там, чи б'ють, чи ще якимось чином. І також, якщо дорослий який, якийсь а, аб'юзить, наприклад, дитину, теж які мої дії в цій ситуації. Це скільки? Три питання, да, я назвала. І наступні два питання, значить, наприклад, якщо ми знаходимося на вулиці, на вулиці на дитячому майданчику з дітьми, на території школи, і дорослий підходить, і він хоче, наприклад, пройти на територію школи, чи там погукати якусь дитину, наприклад, да, там, можливо, чиясь донька чи син, а теж які мої дії, що я в цій ситуації буду робити. І останнє питання було, що це таке для мене колектив, які там мають типу, бути відносини в колективі, і навести якийсь приклад з мого досвіду.
От, ось такі питання були, і що я б обов'язково вам радила почитати, якщо ви будете йти на співбесіду, там, наприклад, працювати у школу чи у дитячий садочок, ну, взагалі працювати десь з дітьми. Це так називаємо Safeguarding Children, тобто про там все перечислено щодо безпеки дітей на території школи чи садочку. Тобто все прописано, як ви маєте взаємодіяти з дітьми, що ви маєте робити в ситуації, якщо ви занепокоєні тим, що, наприклад, можливо, над дитиною вдома знущаються, чи у школі хтось знущається, що ви в цій ситуації маєте робити, кому маєте повідомити, як маєте повідомити. Саме всі-всі ці нюанси, вони прописані саме в цьому якби своді правил і законів, тому раджу обов'язково прочитати це, ознайомитися там в онлайн, знайти і поцікавитися, що воно означає. Тому що цьому дуже багато приділяють уваги і серйозно до цього відносяться. І мені тут питання задавали, наприклад, стосовно води, яку ми споживаємо воду. Ми п'ємо воду проточну з-під крана, так як і всі місцеві тут, ну, можливо, не всі, можливо, хтось купує воду або ставить якісь фільтри. Але, в принципі, я знаю, що багато людей п'є з-під крану, і ми також її п'ємо сирою з-під крану. А так, вона трішки віддає хлоркою, віддає хлором, тільки коли от відразу набереш воду, тоді є запах. Буквально через декілька секунд цей запах улітучується і, і нормально, нормальна вода. Єдине, що якщо вона постоїть трішки у стакані, наприклад, то вже вона не смачна. А так вона, в принципі, безпечна, я думаю. І якщо, наприклад, ви там у кафе, ресторані попросите води, то у вас запитають, яку вам там у, у пляшці чи з-під крану. Так, я вже помила та просушила рибу. Зараз буду в посудину робити таку подушку з солі та цукру, на неї викладувати рибу, зверху покривати цукром та соллю. Трішки цю смесь солі та цукру треба буде втерти у рибу і накрити та поставити на дванадцять годин в холодильник. Ну, можливо, я буду менше тримати. Так, там наступне у мене питання було стосовно, а, чому англійці не змивають миючий засіб з посуду. Є у них така звичка, а, чим вона обумовлена, чесно говорячи, не знаю. І мені це дивно, чому люди миють Закрию дверки. А чому люди миють посуд, наприклад, тим же самим фейрі і не змивають піну? Тобто вони дуже часто просто затикають пробкою в рукомойнику і так миють посуд. Або в тазик наливають воду, туди фейрі миють і потім просто ставлять висихати посуд разом з піною або витирають відразу рушником. Чому це так вони <laughs> роблять, я не знаю, чи заради економії. Але ж, в принципі, це нерозумно, якби з однієї сторони економити воду, а з іншої сторони гробити своє здоров'я. Так що, чому вони так роблять, я не знаю. Спочатку я думала, що, можливо, у них якесь інше фейрі, знаєте, там, яке не треба змивати, і воно безпечно для людини, але насправді ні. Там в інструкції написано, що обов'язково після того, як помили, треба сполоснути чистою водою. Так що так, є таке, я не можу сказати, що всі так роблять, але а, так, багато хто з британців саме так миють посуд. І не тільки з британців, я знаю, ні, і що і у Франції, у французи, і німці, наприклад, і в інших країнах таким чином миють посуд. Що ще тут такого цікавого, що я помічаю? Так, мені треба солити рибу. Ну, можливо, ви вже знаєте, що, наприклад, зберігається традиція а, вітати листівками, тобто на будь-яке свято, там, неважливо, чи навіть це свято, чи якийсь, ну, якесь собиття в житті, там, не знаю, екзамени успішно здали, чи школу завершив, чи а, що там ще. Коротше, будь-яке собиття, якесь важливе у житті, вони обов'язково вітають листівкою. Відправляють поштою, або можуть так принести, або якщо подарунок дарують, теж обов'язково вкладають листівочку. І обов'язково листівки йдуть в конвертах. І ще питання таке було, як правильно плавати, щоб це було корисно і не напружувалася шия. Ну, насправді це просто треба навчитися правильно, правильній техніці плавання, там, кролем чи брасом. І голову тримати у воді, не над водою так от тримати і, да, і плавати, тому що тут тоді напружуються у вас мишці спини і м'язи там спини, і м'язи, і м'язи шиї. І тому якби спеціалісти говорять, що мало корисного від такого плавання. Тут так в двох словах не поясниш, як правильно, тому я порекомендувала вам Дізнатися, чи є у вас, наприклад, групові заняття для дорослих, і приєднатися, там взяти, наприклад, я не знаю, скільки там мінімум у вас уроків, взяти, наприклад, п'ять уроків. Я думаю, цього буде достатньо для того, щоб ви зрозуміли основи цього, а потім уже самостійно в басейні практикуватися, ну і паралельно там дивитися відео в інтернеті правильній техніці і виправляти якісь помилки, тому що можна знати, в принципі, теоретично, як це робити правильно, але потім, коли ви намагаєтеся це все втілити практично, то, ну, виявляється, що не настільки це все і легко, тому треба буде потім плавати, практикуватися, і, і це допоможе вам покращити техніку. Або якщо є можливість, там фінансова можливість найняти собі персонального тренера, теж декілька занять з ним провести, а потім уже самостійно. Якщо такі варіанти всі відпадають, немає можливості, але у вас є можливість ходити хоча б в басейн, то, то залишається інтернет і самостійне, самостійне обучення. Так що, так що обирайте, який варіант для вас краще. А завтра я робитиму тортик. А тор-, торт буде, ну, завтра розкажу, який торт буде. А чому торт? Торт буде до мого дня народження, який буде взагалі-то двадцять четвертого жовтня. Але а, а наші хости, сім'я наших хостів, з котрими ми жили а, майже два роки ми жили з ними разом. Вони, якби, вони запросили нас з донькою відсвяткувати, не те, що відсвяткувати, а просто посидіти разом за fish and chips. Завтра у понеділок, раніше, ніж мій день народження, тому що в той день, коли у мене буде день народження, або навіть трішки пізніше, вони працюватимуть. От. Я, чесно говорячи, нічого не збиралася робити на свій день народження, але, бачите, вони самі вирішили проявити ініціативу і запросили нас на fish and chips в честь мого дня народження. У них немає таких забобонів, знаєте, як у нас, типа, що раніше не можна вітати з днем народження, чи святкувати не можна день народження раніше, ніж, ніж коли там дата дня народження. Чесно говорячи, таким не страждаю, а, і тому мені все одно, хоч раніше, хоч пізніше. Так що ось так, завтра пектиму торт, покажу вам теж. Я його завжди печу, він мені подобається, тому що він такий солодко-кислий, він буде з ягодами, можливо, хтось здогадається, який. Він не складний, він не займає багато часу в приготуванні, тому, тому буде саме той тортик.
Моя рибка вже майже готова. Зараз накрию і відправлю її в холодильник до завтра.